Рідкісну фотографію з зображенням учасників The Beatles, які переходять вулицю Еббі Роуд, виставлять на аукціоні Бламсбері в Лондоні. Це один з шести знімків фотосесії, зроблений в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році фотографом Ієном Макмілланом для обкладинки дванадцятого альбому легендарного рок-гурту. Виставлена на аукціон фотографія відрізняється від тієї, що прикрасила обкладинку пластинки Еббі Роуд.
Думаю, одна из причин того, почему этой фотографии уделяют так много внимания, она отличается от фото на обложке. Битлы идут по направлению к студии Эбби Роуд, а не от нее. Пол Маккартни в сандалиях, а не босиком, как на фотографии обложки. Так что для битломанов, думаю, это будет интересным.
Деякі шанувальники розцінюють фотографію з обкладинки пластинки Еббі Роуд як підтвердження теорії, згідно якої Пол Маккартні загинув у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році і був замінений двійником. Докази вони бачать в так званих таємних знаках. Вокаліст рок-гурту йде босоніж і не в ногу з іншими музикантами, що приховано підкреслює його відокремленість. Сам Маккартні завжди говорив, що просто скинув взуття, оскільки був спекотний день. І, схоже, фотографія, що виставляється сьогодні, тому підтвердження.
Мне кажется, этот снимок не выбрали в качестве обложки из-за того, что здесь все битлы идут вразнобой.
За попередньою оцінкою аукціонного дому Бламсбері, виставлена на продаж фотографія коштує від одинадцяти до чотирнадцяти з половиною тисяч доларів США. Проте експерти вважають, що за неї можуть заплатити набагато більше.
Я ожидаю, что эта фотография уйдет за хорошую цену из-за большого интереса к ней. Думаю, цена может возрасти вдвое и даже подняться до тридцати одной с половиной тысячи долларов.
Фотографію продає приватний колекціонер. Аукціон призначений на двадцять друге травня.